Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись. О! Так. Королева Пентаклів кудись дуже поспішає сьогодні. Ну нічого. Ми не, не змушуємо довго чекати, ми починаємо. Починаємо з особистого життя і, як завжди, сьогодні на завтра дивимось і на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? О, оце таке. Ну, дивіться, хтось сьогодні все ж таки буде дуже залежати від матеріального. Може, десь буде не вистачати грошей, може, десь ви там будете змушені дуже швидко сплачувати або за житло хтось з вас, або взагалі якісь теми, пов'язані з просто от з матеріальним стосовно того, що у вас там в квартирі, в вашому домі. Ну, так, знаєте, залежні, але все розраховувати будете. І може бути така ситуація, що хтось буде ем, кружляти навколо вас, бо треба з вас отримати якісь там собі смаколики, гаразди якісь, ну, все, що треба, все, що людина має собі на увазі, і що є у вас, і хоче у вас там трошки собі посмикати. Давайте трошки вточнимо, що тут є, чого нема. Ну, все добре, завершиться. Гроші ті, що вам треба, я так розумію, у вас вони будуть. А може, це ви комусь і допоможете стосовно там проханнячка людини, але воно таке буде, знаєте, ну так, ну там щось складне в людини, і буде вас дуже-дуже-дуже перепрошувати. Ви трошки, знаєте, так, послухайте, послухайте, і навіть вагань не буде. Так само, якщо ви в когось будете просити, то в людини і вагань не буде давати чи не давати вам допомогу, там, що вам треба буде. Стабілізується ситуація, все буде гаразд, тож не дуже там хвилюйтесь. Робіть собі те, що треба, і знайте, що все буде у вас добре. Давайте далі. Сфера кохання. Ой, ой, та що ж вони такі стрибучі? Зараз я підніму і повернусь до вас. Щось, ну, насправді така дуже слизька колода. Нічого. Тож, сфера кохання, до чого вам готуватись?
Тут пересування якісь там дороги будуть подолані. Такі, що, знаєте, омріяні. Там десь ви дуже хотіли десь поїхати, десь побувати, чи людина, ну там той, хто з вами в парі, чи та, хто з вами в парі дуже хотіли до вас приєднатись там десь, десь, чи приїхати до вас в гості. Це все буде. Це все, знаєте, таке бажане, таке, що людина заздалегідь собі там планував чи планувала, або це ви так планували. Все буде зроблено так, як ви собі намріяли. І взагалі тут якась така пара, яка... От ви обрали один одного, ви можете там щось там між собою сперечатись час від часу, щось там чимсь бути незадоволеними, там вважати, що ну, якось ви там незрозуміло, чи будете, чи не будете разом. От до кінця зими то точно будете разом, навіть якщо ви зараз щось там є у вас якісь вагання. Обираєте, все ж таки, ви обираєте один одного і будете в парі. Бо у когось зараз слухають мене і є таке питання, то одразу карти вам відповідають. Аліса прийшла. Аліса, чемно себе треба поводити. Давайте дивитись далі по роботі, до чого вам готуватись у вашій роботі. Так, ну, по роботі є щось зависле буде, щось ви в якійсь ситуації, ви навіть будете чи самі виправдовуватись, чи людина перед вами буде виправдовуватись, чому затягується ситуація, чому це, ну, от якось воно не зроблено поки що. А, і взагалі-то все буде добре і будете задоволені результатом, але от в цей день не очікуйте на такі дуже, знаєте, швидкі результати, і що все буде завершено, все, що ви собі плануєте або хочете. А може хтось там вас просить все там завершити, що людині хочеться зробити. Аліса, будь ласка, не наводь мені безлад. Аліса, вибачте, бо там наробить лихо, я потім буду розгрібати півночі. Так.
По роботі взагалі-то будьте готові до якоїсь пропозиції. Ну, ну ви бачите, що вона робить. Ну, чого тебе так багато зараз? Буде пропозиція і буде очікування від вас чогось неймовірного. Але це саме тому, що ви можете це неймовірне е, зробити. Ви десь в чимсь такий майстер, от просто от людина від вас би не очікував чи не очікувала б нічого такого, якби не знала вашу майстерність, якби не бачила в вас майстра, людину, яка вміє бачити трішки більше, ніж всі інші. І ви та людина, яка розкривається поступово. Тобто спочатку вас бачать однією людиною, а потім, ну, знаєте, як зворотній бік у вас є. І він не в поганому сенсі, а це коли люди на вас реагують спочатку, от, ну, просто подобаєтесь там, як людина, щось вмієте, щось гарно у вас виходить, а потім виявляється, що без вас взагалі вже, ну, ніяк. Бо такої майстерності, як ви даєте, в інших навіть і нема. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. Пропозицію від короля Пентаклів. Це може бути і вашим керівником або співробітником людина, може бути людина з вашої родини, може навіть чоловіком вашим бути. Ну, насправді ви різні, для вас він може, для вас різних ця людина може бути ким, ким завгодно. Але якась така пропозиція, знаєте, коли от як в залежність вас бере ця пропозиція. Тобто ви, може, і не одразу згоджуватись будете, але ж вас воно зачепить. Ви будете ходити і думати про цю пропозицію. І це щось таке, знаєте, як зненацька, неочікуване від людини. Ну, хочу трошки вточнити, в чим тут диявол по цій пропозиції. Не вся інформація вам буде викладена. Це, знаєте, коли м, тримайте захист і, або будьте захищені. Тут може бути така ситуація, коли людина щось там, ну, по законах, воно щось там може бути негаразд. І е, знаєте, що відповідати по закону будь-якому, закон, е, який панує на планеті Земля, або закон Всесвіту, от прийдеться. І це щось, що як навчить вас обороні.
От дійсно, ситуація, в якій, ем, може, вам дійсно треба буде навіть відмовити і навчитись відмовляти. Бо е, тут якась така позиція, яка потім воно вам все відкриється. Але як одразу буде звучати пропозиція, то людина багато чого як приховає. Але ж у вас буде внутрішня насторога. От реагуйте на свою внутрішню насторогу. Якщо це відчуття є, майте на увазі, що або не згоджуйтесь одразу, кажіть людині, що я подумаю. Дайте мені час на роздуми, а потім я відповім. І намагайтесь дізнатись більше. Або взагалі просто відмовляйте. Далі. Ну, якщо ви відчуваєте, що щось там є таке. Бо, може, для когось це буде взагалі воно нічого такого, все буде гаразд, все буде ок. І ви просто згоджуєтесь. Від чого ж тоді треба б від... відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Так, дивіться. Тут якийсь, от дійсно, день внутрішніх суперечок. І день, коли вам треба буде розібратись, не поспіхом приймати рішення, а в чимсь розібратись. Бо коли ви в чимсь там будете розбиратись, ви щось будете і завершувати. Ну, тобто будь-яка ситуація, вона більш за все як по роботі, але не обов'язково. Дома ж ви ж теж робите якусь роботу і, ну, трошки по-інакшому до цього ставитесь. Але це все теж буде робота. Тож, в чимсь вам треба буде розібратись саме через те, що ви таким чином навчаєтесь. Ви якісь уроки проходите в цей день, і ви якісь моменти навіть внутрішніх суперечок закриваєте. Відмовляйтесь просто від такого стану, коли ви просто з чимсь не згодні, але ви ніяк це не пропрацьовуєте. Бо е, просто тоді зависне ця ситуація, і вона вас не покине. Це не буде крапка поставлена, а це буде як відтягування. І воно вас дратуватиме далі більше, бо ви ж не вирішили проблему, вона ж залишилась. І це якась, ну, не для всіх воно буде проблемою, це може бути насправді для когось з вас як якась ситуація, яка затягується.
Ну, на, ви з будь-яких причин можете собі казати, ну, зараз не буду цим займатися, потім, там, наприклад, завтра, наприклад, розтягну там на тиждень. Але це те, що ви можете от просто в межах одного дня вирішити цілком і повністю, поставити крапку і сказати собі все, берусь за інші справи. Але і навчитесь чомусь. Навчання тут обов'язкове просто. Далі. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого не уникнути в цей день. Угу. От підсумків, підведення підсумків не уникнути. Встановлення по якійсь матеріальній темі не уникнути. Пам'ятаєте, ми з цього починали розклад. Тут з кимсь буде бесіда обов'язково, просто от як прояснення ситуації, якусь інформацію просто чи ви будете людині надавати, чи людина вам. І в цей день буде цікавим, от просто простежте це. Все, що буде промовлене, все, про що будете там собі прояснювати якісь там подробиці, чи вам людина буде надавати подробиці, все, що будете чути в розмові з людиною в цей день, це цілком і повністю заслугована ситуація людиною. От ваша вона чи людини ситуація. Як би воно там не звучало, може вам буде, ну там, може жаліти будете людину, шкода вам буде щось. Це, як знаєте, от колись щось недопрацьоване вийшло ось таким от, ну, підсумком. От про це вам треба або звернути увагу, або просто пам'ятати. Ну і порада від вищих сил на цей день. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Угу. То тут працювати вам і працювати. От просто такий день, коли напрацюєтесь, а ввечері будете собі казати, ну добре, добре попрацювали, добре, тут ще чогось навчитесь в цей день і щось ви Так завершувати будете цікаво день. Знаєте, от просто в один момент зупинитесь і все. Все, я більш нічого не роблю. І так вам і правильно буде це зробити. От знаєте, як, як воно мені виглядає, може не розрахуєте трошки сили свої. Якось як візьметесь за роботу, а сил ще, ну от, чи вже не так багато, все ж таки. А ну, хочу трошки вточнити. Дійсно, сил не так багато у вас буде в цей день. Щось ви так, ну, знаєте, робити буде що, а от ем, рівноваги трошки десь треба буде більше вам в рівновагі. І це вона в тому, що зробили, відпочили. Ну, тобто робіть собі такі, знаєте, от як шматочками. Попрацювали, там хвилин п'ятнадцять відпочили, далі собі щось робите, бо ви можете так тут взятись до роботи в цей день, що ввечері от тільки впасти вже, знаєте, от все. Тож вам просто кажуть, що рівновагу додай собі на цей день, і буде все гаразд, бо ви щось не розрахуєте. Все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарного відпочинку, гарної роботи і гарної взаємодії з оточуючим вам. І бережіть себе, будьте здорові, і спокійні, і щасливі, і виспані, і відпочинені, і хай у вас все буде гаразд, хай вам всього вистачає, і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.